Доброго вечора. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам, що молитеся разом з нами за перемогу України. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Я займаюся тим, що за допомогою духовних методів очищаю підсвідомість людям, очищаю душу людей для того, щоб зцілити людину, для того, щоб допомогти налагодити відносини з іншими людьми, щоб вирішити інші складні життєві ситуації. Сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України. Як і кожний вечір о 21:10 я проводжу цю колективну молитву на YouTube-каналі Vilnodum. Тому перед самою молитвою запрошую вас підписатися на цей канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати наступні колективні молитви і нові відео, які регулярно виходять на каналі. Це подкасти і молитви, і медитації. Дякую вам за підписку, дякую вам за лайк, за коментарі, що ви пишете. Ваші лайки і коментарі постійно допомагають, призводять до того, що цю колективну молитву все частіше і частіше YouTube пропонує іншим людям. Дуже вам за це вдячний. Хочу зразу сказати пару слів про молитву, що я використовую. Це покаяльна молитва. Її особливість в тому, що вона допомагає очистити душу від різних складних думок. Я маю на увазі в першу чергу думок про зневіру. Зневіру у тому, що усе буде добре, що війна закінчиться. Це різні страхи. Ця молитва очищає від страхів. Зараз особливо дуже багато страхів, і вони надзвичайно швидко розповсюджуються по людях, тому що люди дивляться новини, слухають, дивляться соціальні мережі, І в цей момент у наші душі западають різні думки, які призводять до виникнення страху, до тривоги. Також постійні повітряні тривоги призводять до того, що накопичується тривога, інколи навіть неусвідомлювана тривога, але вона впливає на нас, це руйнує наше здоров'я, нашу нервову систему. Крім того, будь-які ті думки, якими наповнена наша душа, вони так або інакше впливають на наше життя, реалізуються в нашому житті. Тому дуже важливо, і саме для цього я й проводжу колективну молитву, щоб допомогти людям очиститися від зневіри, від страхів, від сумнівів, від страху за майбутнє, за рідних і взагалі від прихованих страхів та тривог. І крім того, ця молитва, дуже також важливо, вона збільшує віру, віру в те, що все буде добре, віру в те, що Україна переможе, що Збройні сили України звільнять усі території, що окупувала Росія, що в нашій країні настане мир, настане процвітання, наша мова українська, культура будуть процвітати, держава становитиметься з кожним роком міцніша, наша економіка розвиватиметься і процвітатиме. Нам і нашим дітям буде робота, зайнятість, ми будемо заможні і процвітатимемо. Тому, будь ласка, давайте і почнемо саму молитву. Для цього я ввімкну слайд із коротким текстом молитви. Весь текст молитви, який я використовую, ви можете побачити в описанні під відео. Також там є пропозиції моїх попередніх відео, попередніх молитв. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Давайте розпочнемо. Слава Богу! З Господом Богом, значить, почнемо. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господі, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я вірю в Тебе.
Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що російські війська вторглися в мою країну. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що подарував мені віру, міцну впевненість у перемозі України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, страхах, сумнівах, гордині, зневірі, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні іде кровопролитна війна. Будь ласка, Господі, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що наповнив мою душу вірою у перемогу України. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв і дарував упевненість у тому, що все буде добре, що війна закінчиться нашою перемогою, що усі, хто попали в полон, будуть звільнені, а усі, хто зараз воюють, повернуться додому переможцями, живими, здоровими і неушкодженими, і будуть жити і процвітати зі своїми родинами. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, негативних переконаннях, травматичних спогадах, сумнівах, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні йде війна, що в моїй країні сотні тисяч людей призвані у армію, щоб захищати свою країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що наповнив мою душу спокоєм і впевненістю, що все буде добре. Дякую Тобі, що даруєш мені віру в перемогу України, те, що Збройні Сили України звільнять усі території, що окупувала Росія. І в нас настане мир і процвітання для усіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, переконаннях, страхах, сумнівах, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні йде війна, що в моїй країні обстрілюють мирних людей, обстрілюють мирні міста ракетами і дронами, що в моїй країні мільйони людей стали переселенцями, втратили свої домівки і джерела своїх доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господі, що Ти наповнив своєю любов'ю мою душу. Дякую Тобі, Господи, що Ти заспокоїв мене. Дякую Тобі, що сповнив вірою у перемогу України.
Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую, що приготував для мене, для всіх українців мир, спокій і процвітання. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, побачити, відчути, бо я довіряю Тобі. Господи, я вірю в Тебе. Я розкаюся. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, гордині, гніві, сумнівах, страхах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною вторгнення російських військ, і те, що росіяни уже більше року й далі продовжують і продовжують нападати на мою країну. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господі, що дарував мені впевненість у тому, що все буде добре, що Збройні сили України переможуть, що настане мир, що усі, хто воює зараз, повернуться додому переможцями, живими, здоровими. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що приготував для нас перемогу, приготував для нас мир, процвітання, відбудову. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні іде кровопролитна війна. Мені дуже шкода, Господи. Мені дуже шкода, що в моїй країні помирають люди, що мільйони людей покинули країну, виїхали. І ще сотні тисяч, мільйони людей також втратили свої домівки. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі.
Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що зміцнив мою віру у перемогу України. Дякую Тобі, Господи, що зміцнив віру у перемогу усіх українців. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні відбувається кровопролитна війна, що в моїй країні помирають люди, помирають мирне населення, мирні люди. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що наповнив вірою у перемогу України мене і всіх українців. Дякую Тобі, Господи, що наповнив вірою, безперечною впевненістю у перемозі України усіх людей на планеті. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні йде війна. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що Ти зміцнив мою віру і віру всіх українців у перемозі України і приготував нам перемогу, мир і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую, що були разом з нами. Дуже вам вдячний. Дякую вам, що пишете коментарі, за підтримки. Дуже-дуже вдячний. Це так приємно.
Вибачте. Дякую, що були з нами, дякую, що молитеся. Наостанок хочу попросити вас про лайк, про коментар, про те, щоб підписувалися на цей канал. Це допомагає в розвитку каналу і надихає мене продовжувати колективні молитви, а крім того, надихає мене створювати нові відео і нові молитви. Дякую вам. Якщо у вас є бажання, побажання або якісь свої думки, то пишіть їх у коментарі, я радо їх почитаю, дам відповідь на них. Дякую. А зараз до побачення, зустрінемося завтра о 21:10. Слава Україні! Слава!